Hello everyone! Продовжуємо з вами огляд нашого підручника Project Explore, підручник англійської мови 7 клас. І так, сьогодні ми з вами розглянемо My Project, a Radio Play, A Strange Thing Happened, Culture, обов'язково пройдемо Culture на сторінці 60. І так, My Project. Have you ever listened to a radio play or an audiobook? Чи слухали ви коли-небудь радіоп'єсу або аудіокнигу? So, paragraph 1. They went on a camping holiday. Отже, working group, you are going to write and act out a radio play. You need a narrator, two characters, a sound effects person. Ви збираєтесь написати п'єсу, так, для, ну, ви збираєтесь написати, так би мовити, слова для радіоп'єси, так, і зіграти її. Вам потрібен хто? Хто буде розповідати, два персонажі і sound ефекти, да, звукові ефекти. Read and discuss the ideas in each paragraph box, make your notes on your ideas. Проговоріть, прочитайте, проговоріть ідеї в кожній paragraph box і, так, і зробіть нотатки з власних ідей. So, they went on a camping holiday. Where, what was it like? Отже, вони поїхали на кемпінг, куди і <clears throat> як це було. They went for a long walk, they came to a forest. Вони поїхали на довгу прогулянку, так? Пішли на довгу прогулянку, вони прийшли до лісу. Describe the forest. What noises could they hear? What did the characters say? Were they cheerful, annoyed? Отже, треба описати ліс, які звуки вони там чують, що говорять персонажі, чи були вони підбадьорливі, так, ці персонажі, тобто бадьорі чи annoyed. Вони були розлючені, роздратовані. Paragraph 2. They were lost, it was getting dark. Вони заблукали, було темно. How did they feel? Як вони відчували себе? What could they hear? Що вони чули? What could they see in the bushes? Що вони могли бачити у кущах? Include some dialogue between the characters. І зробіть діалог між персонажами. Угу. Так, they saw a building in the distance. Вони побачили будівлю на дистанції, так, на якійсь відстані. Describe it. Опишіть цю будівлю. One person wanted to go to it, one person didn't. Одна людина хотіла війти туди, інша ні. What did the characters say? Що персонажі сказали? How does one person persuade the other to go? Як одна людина переконує іншу піти?
Окей, paragraph 3. They walked up to the door of the building. Вони підійшли до дверей будівлі. Describe it. How did they feel? Як вони почувалися? Як вони почувалися? Так, they knocked on the door. Вони постукали у двері. Did they hear anything? Вони щось почули? No one answered. Ніхто не відповів. They knocked again. Вони постукали ще раз. Did they hear anything this time? They decided to open the door. Вже чи почули вони цей раз, коли вдруге постукали? Потім вони відкрили двері. What did the characters say? Що сказали персонажі? Were they talking very quietly? Чи говорили вони дуже-дуже тихо? Paragraph 4. Четвертий абзац. The door opened slowly. What did it sound like? Двері відкрилися повільно. Який звук пролунав? They saw someone or something in the dark. Вони побачили або когось, або щось в темряві. What or who was it? Що або хто це був? An old woman, літня жінка, a vampire, вампір, a picnic basket, можливо, це була просто корзина до пікніку, кошик, something else, можливо, щось ще. Think of your own ideas. Подумайте свої власні ідеї, придумайте. Decide whether you're going to make your story ending dramatic, scary or funny. Вирішіть, чи ви зробите кінцівку вашої історії драматичною, жахливою, так, страхітливою або кумедною. How does your story end? Як завершується ваша історія? Did they all scream and run away? Можливо, вони всі закричали і побігли геть. Did they all laugh? Можливо, вони всі засміялися and they saw what it was і побачили, що це було. Decide your own ending. Да? І вирішіть, оберіть власні, так? Власні завершення цієї історії. Отже, ми з вами розібрали план. Task 3. Read the look box. Погляньте на look box. Then look at your notes in exercise 2. Where can you use the linkers? І так, лінкери. We use linkers to show a relationship between two ideas. These ones can help when you tell the story. Отже, ми використовуємо лінкери, аби показати відношення, стосунки між двома ідеями. І ці лінкери можуть допомогти, коли ви розповідаєте історію. Отже, лінкери часу, time. At first, eventually, suddenly. На початку, зненацька, так, eventually, suddenly. We continued walking. Eventually we realized we were lost. Suddenly it began to rain. Contrast. Потім лінкери контрасту. However, однак. We tried to go back. However, we had no idea where we were. Ми намагались повернутися, однак у нас не було ідей, де ж ми були, де ми знаходилися. Attitude – ставлення. Fortunately, unfortunately. На щастя, на нещастя, на жаль. We shouted for help. Ми кричали про допомогу. Unfortunately, no one could hear us. На жаль, ніхто нас не чув.
Good. Start writing. Choose a title for your radio play. Оберіть титулку або, ну, назву для вашої радіоп'єси. Use your notes to help you to write your radio play. Використовуйте свої нотатки, аби допомогти вам написати вашу радіоп'єсу. B. Remember to include some adjectives and adverbs. Try to use one or two linkers. Пам'ятайте, що треба вживати прикметники, прислівники. Намагайтесь використовувати один-два лінкери. Ну і ось у нас є п'єса, так? Приклад такої. A Strange Thing Happened. A play for the radio. Narrator Thomas, John David, Belinda Mary. Special effects by Helena. І так, narrator. Це спочатку йдуть слова автора. John and Belinda were camping in the French mountains. Джон і Белінда пішли на кемпінг до французьких гір. It was a beautiful but lovely place. But lonely place. Так, було прекрасне, але таке пустинне місце. One sunny afternoon they went for a long walk. Одного сонячного дня вони пішли на довгу прогулянку. They came to a huge dark forest. Вони зайшли до величезного темного лісу. It looked cool and shady, so they walked through the forest for a while. Він виглядав прохолодним і, ну, shady мається на увазі тінистим, тому вони прогулялись крізь цей ліс якийсь час. They could hear, і тут ми підставляємо, да, birds singing, наприклад, they could see some animals. Вони могли почути, наприклад, що там спів птахів і тварин. It got darker and ставало темно, так? Let's go back now, Belinda. Ходімо назад додому, Белінда. What's that noise? Що тут за шум? І отут починається вже оцей заміс історії, тобто діалоги між акторами, так, між нашими героями. Ну і, можливо, деякі слова все ж таки то тієї людини, яка розповідає це. Ну і ось таке, можливо, продовження історії. So, narrator, John and Belinda were lost in the forest, it was dark and quiet. Отже, Джон і Белінда заблукали в лісі, було темно і тихо. John, I'm scared. Я налякана. Let's go back. Ходімо назад. Look, there is a house over there. Поглянь, там будинок. They saw a small house, the windows were dark. Вони побачили маленький будинок, вікна були темні. Maybe we should not go there. Можливо, нам туди не варто йти. Maybe someone can help us. Let's check. Можливо, хтось нам допоможе, перевірмо. They walked to the door. John knocked. No one answered. It was very quiet.
John, I don't like this. Отже, вони підійшли до дверей, ніхто не відповідав. Джон, мені це не подобається. Suddenly they heard a noise behind them. Зненацька вони почули шум за собою. What was that? Що то було? I don't know, не знаю. Then the door slowly opened. Потім двері поступово відчинились. John and Belinda froze. The door was open, but no one was there. Джон і Белінда завмерли. <laughs> Двері відчинилися, але нікого там не було. John, I think we should go. Джон, я гадаю, що нам варто йти. Wait, let's look inside. Почекай, подивимося, що там всередині. They stepped inside. It was dark and cool, and suddenly they heard a voice. Вони зайшли всередину, було темно і холодно, зненацька вони почули голос. Why are you here? Чому ви тут? John, run! Джон, біжимо. They turned to the door, but it closed by itself. The door is locked. Вони повернулися до дверей, але двері були зачинені. Да. Footsteps came closer, closer. Then a flashlight turned on. Отже, кроки наближалися, і потім включився ліхтарик. Old woman laughing, сміється. Так, oh dear, did I scare you? I just wanted to help. Любі, я вас налякала, я просто хотіла допомогти. Oh, it's just a woman. Це лише жінка. We thought you were a ghost. Ми подумали, що ви привид. The woman smiled and gave them tea. Жінка посміхнулася і дала їм чаю. It was just an old friendly lady. Це була просто старенька, дружелюбна така жіночка. Приязна жіночка. John and Belinda laughed at their fear. Джон і Белінда посміялися зі свого страху. But outside, in the dark forest, something was still watching. Але зовні, у темному лісі, щось до цього часу спостерігало за ними. Окей, ну ось така кінцівка цієї історії. Нехай буде. That's all for today. My project. Project у нас урок виявився таким занадто об'ємним, тому на цьому зупинимося сьогодні. А в наступному вже відео ми з вами розглянемо culture, так? Are you a good detective? That's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, звичайно, долучайтеся до наших суботніх вебінарів. Вся інформація є в описі під цим відео. See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!